Я хочу, але не можу замовчати свій рот з приводу Польщі. Спостерігаю якесь масове безумие, правда. Рассказую. Получается, після зими всі там без грошей, всім треба гроші, зараз негайно ще вчора, і всі ринулись кудись їхати. Всім треба гроші, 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 гроші. От, устойчивих міст нормальних, що є відгуки, що є години, тільки в Литві. Тільки в Литві, ну зараз за Литву я не беру. По Польщі. А немає, немає, а від слова немає зовсім. Ось, але люди їдуть, і я такі, от просто я наблюдаю таке масове безумие, просто такі історії, просто жесть. Дзвонить жінка. Може, вона зараз мене чує, але вибачайте, я от просто, моя якби така прерогатива розказувати людям техніку безпеки, щоб вони такого не делали, цих ошибок. Їде там заплатили за автобус якомусь рекрутеру, там деньги. Чого рекрутер купляє гроші, купляє білет в Польщу, що сам, ну, в общем, самі не змогли купити, рекрутер не бере з суботи трубку. А ті, вони втратили гроші, зараз їдуть від іншої агенції на інший склад, ми їх вроді влаштували. Потім жінка поїхала в місто, не буду казати яке, на м'ясокомбінат до своєї подруги. А координатор Турал каже, що ми вас не, ну, немає вам роботи. А та каже, я сняла квартиру, заплатила за неї 8 тисяч гривень, ой, там 850 злотих чи що. Дзвонить мій знайомий, Женя, привіт, ну я знаю, ти не дивишся. Вот, каже, теж бред, просто він поміняв 3-4 роботи вже з нового року. Тобто він працює на роботах по 3, блін, тижня. 3 тижня і нова робота. 3 тижня нова робота. Десь він там, этот, це просто смішна історія. Десь він там, щось вони там напились, бухались, щось він там, хтось його почав там щемить, він слухав до 2 ночі українські пісні, для яких-то індусів він на всю включав, і його штрафували на 500 злотих, вигнали з роботи, він каже: "Позич гроші, я буду шукати четверту роботу". Короче, по Польщі масове безумие. Масове безумие. Історії просто детский сад, друга чверть, просто, просто безумні історії. От, ну, на самом деле це не смішно, це страшно. Коли от Такі історії, от, ну, вони без ума, ну, це опасно. Опасно бездумно делать. Що я вам раджу? Ви не спішіть, вам дешевле посидіть в Україні. Если вы в Польше, то да, у вас выбора нету, поддавайтесь цьому масовому безумию, міняйте роботи, виживайте, спасайтесь як можете. Якщо ви в Україні, то я вам раджу почекайте, вам дешевше тут почекати, я не знаю, там поїсти мівіну. От, і потім поїхати вже на нормальний набір з нормальними годинами. Або просто поддавайтесь безумию, їдьте, попадайте в такі просто глупі, нелепі, безглузді. Ну, от реально, ну, безумні історії. От безумні історії. Немає слів. Немає слів, просто, просто немає слів.